До 1 липня 2025 року батьки мають актуалізувати дані своїх дітей у системі медичного обслуговування.
Для чого це необхідно? Для того, щоб уникнути можливість неспівпадіння даних і при необхідній, наприклад, медичній допомозі в подальшому уникнути якихось помилки.
Окрім того, ця процедура необхідна для захисту прав дитини на медичну допомогу та запобігання шахрайству у сфері охорони здоров'я.
Необхідно з'явитися до свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, надати йому свідоцтво про народження дитини і дані паспортні законного представника дитини. Це або мати, або батько, хто подавав документи для створення декларації.
Наявність ідентифікаційного коду для дітей віком до 14 років не є обов'язковою. Однак цей документ знадобиться, якщо в системі є дві декларації з однаковими даними.
Для того, щоб верифікувати правильно, необхідний буде код, але це вже не вимога 100%, але в деяких випадках ми можемо порадити звернутися до податкової для отримання коду.
Дітям віком від 14 до 18 років рекомендують отримати ідентифікаційний код та оновити дані у декларації з лікарем, особливо після отримання паспорту у формі ID-картки. Заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги каже, актуалізувати інформацію у медичній системі потрібно, навіть якщо не було змін у документах.
В нашій електронній системі буває моменти, коли дані ці зникають і просто наново треба перевнести. При цьому потрібно предоставити документи. Для чого? Тому що в кінці ми не можемо перепідписати документи, якщо ми не завантажимо свідоцтво про народження і паспорт законного представника дитини. Тобто система сама не пропускає цей момент.
Ті декларації, дані яких не оновлять до 1 липня, можуть заблокувати. Анна Чеполь, Ілона Усатая, телеканал СК1.